Вітаю вас, шановні глядачі! І нарешті довгоочікуваний фінал першого сезону нашої рубрики «Еліас. Спільна місія». За право звання кращих еліасистів служби порятунку будуть змагатися зв'язківці і хіміки. Але фінал на то і фінал, щоби визначити найсильніших. Пояснювати слова вони будуть пов'язані з діяльністю один одного. Тобто хіміки пояснюють слова зв'язківців, а зв'язківці – хіміків. Першими виступлять у фіналі наші хіміки. Зустрічайте їх оплесками і побажаємо їм успіху.
Що ми зараз знімаємо?
Відео.
Потік води, спричинений вітром.
Коливання.
На морі.
Хвиля.
Добре. Що ми використовуємо, коли в нас відсутній інтернет, роутери не працюють? Що в нас стоїть на клумбі?
Starlink.
Що ми вмикаємо, щоб зарядитися?
Павербанки, генератор, енергію дають.
А що вони роблять? Що вони роблять? Не дають енергію, а
Живлення.
живлять.
Живлять. Живлення.
Буває дротове, бездротове.
З'єднання.
Да.
За комп'ютером ти працюєш, клацаєш. Чим?
Мишкою.
Угу. У стіні ток проходить по ньому.
Кабель.
Угу. На телефон приходить?
Повідомлення.
Угу. Так, із двох одне слово буде, тільки я поясню по двом. В машині включаєш і грає.
Радіо.
Так. І на морі ти казала вместе.
А, хвиля. Радіохвиля.
Да, есть. До телевізора переключаєш чим?
Пульт.
Так. І ти працюєш на чому? Ну, печатаєш, працюєш по-іншому, з екраном.
В комп'ютері. Ноутбук.
Так. <laughs> Мікрофон. <laughs> Слово.
З чого ми можемо побачити вигляд з космосу?
Супутник, супутник, супутник. Супутник.
За чим я працюю постійно?
За комп'ютером. Комп'ютер, да?
Вводжу на клавіатурі.
Букви, цифри,
Коли, щоб зайти, вмикнути ПК, а ще як називається?
пароль, пароль, код.
Той, хто приймає на іншій лінії.
Однокореневе приймає.
А, блін. Блін. А це взагалі печалька.
Буде два слова.
Угу.
Щось рівне.
Лінія.
І
Зв'язок.
разом.
Лінія зв'язок.
Так, лінія
Зв'язку. Угу. Передаємо на виїзді по чому ми?
по рації.
По-іншому якось. В машині що є?
Радіостанція, я зрозуміла так.
Так, є. Так, на тій же радіостанції зверху, що в нас таке длинненьке?
Антена.
Єсть. Потім <laughs> в уші ми втикаємо.
Навушник.
Що? По-іншому є слово таке. До телефону підключаємо.
Ну, Bluetooth.
І ще по-іншому.
Фурнітура.
На О, майже те саме, тільки буква по-іншому перша. Перша, друга буква. Буква.
Час
Йо-моє. Так.
Я все є. <laughs> Гарнітура.
Да.
Гарнітура.
Екстра раунд – це раунд, в якому суперники підготували по одному важкому слову на учасника, і на пояснювання кожного слова є лише 30 секунд. Бали за ці слова подвоюються.
Із двох слів. Але з'єднаєш у кучу. Що ми зараз знімаємо?
Відео.
І є світу, України.
Карта.
Разом.
Відеокарта. Коли купуєш телефон, у телефоні характеристики ми включаємо. Що в телефоні є? Хорошо. Приїжджають нас перевіряти. Хто? Хто приїжджають перевіряти?
<laughs> Хто?
Ну. Ну.
Оперативні.
Так, перше слово буде плюс.
Оперативна пам'ять.
Да.
За підсумками усіх раундів хіміки набрали 18 балів, а з врахуванням правильних відповідей в екстра раундах кількість балів становить 22. Тепер будемо чекати відповіді зв'язківців на такий доволі гарний результат. А з вами були рятувальники Чернігівщини. Бережіть себе!